Синиця – одна із найкорисніших і найцікавих пташок, які мешкають поруч із нами. Велика синиця – окраса української природи. Хто вона така? Синиця велика або по-народному короп чи зінзівер – це найпоширеніший вид синиць в Україні. Цю пташку легко впізнати за яскравим забарвленням, жовте черевце з чорною краваткою, зеленувата спинка та білі щічки на чорній голові. В Україні синиці мешкають усюди – в густих лісах та парках, у садах і на городах, поруч із людськими оселями в містах і селах. Вони не відлітають, а залишаються зимувати разом з нами. Синиця – це справжній санітар саду. Влітку вона поїдає величезну кількість шкідників – гусениць, жуків, тлю. За один день синиця може з'їсти стільки комах, скільки важить сама. Взимку, коли комах немає, пташки переходять на насіння рослин, ягоди та залюбки відвідують годівнички. Синиці дуже співучі, вони мають понад сорок різних звукових сигналів для спілкування між собою. Ці пташки дуже розумні і можуть запам'ятовувати місця, де їх годували й минулого року. Так, це вірно, бо вони прилітають до мене на одне й те саме місце. Взимку синицям важко знайти їжу, тому вони дуже люблять солоне сальце та сире насіння соняшника. Синиця – це маленький, але дуже важливий помічник людині. Оберігаючи цих пташок та підгодовуючи їх узимку, ми допомагаємо зберегти баланс у природі. Тож, якщо ви зробите хоч одну якусь годівничку і насипете туди пшенця, вони залюбки будуть їсти, коли вся земля покриється снігом, морозом, і подякують, подякують вам за це.